На віки віків. Наша слава тобі, слава, що спаслися дух, що живими мертвими володіє.
Коли служиться свята літургія, є така віра в тім, що душі ті померлих, за яких ми молимося, вони є присутні на тій молитві. І віримо, що Господь Бог вислухає наші молитви і через наші молитви запровадить ті душі героїв до неба, де немає ні болізні, ні зітхання, а життя безконечне.
Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Породила Христа Спаса і
Я хочу, щоб пам'ять залишалася назавжди усіх нас, у батьків, у рідних, усіх людей України за наших хлопців, які там загинули, які полягли, які захищають свою Україну і проливають свою кров і стоять за незалежність, за свою гідність, за свою самостійність.
Як би це тяжко і боляче не було, але нам треба жити далі і триматися. Надіємося, що скоро ця війна закінчиться. Наші рідні і брати повернуться додому.
Пам'ять Героїв Небесної Сотні віків. Вони
Я скажу своє відчуття, що найважче в житті мені стало чомусь, так? Ну, це, напевно, нормальне явище вручати посмертні нагороди або повідомляти сім'ї. В той момент я не маю що говорити. І одне тільки я завжди прошу пробачення всіх. Нехай маленький Ісусик, який прийде новонароджений, обійме Україну своїми руками і зробить її щасливою, квітучою і мирною, важливо.